Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. На Одещині виявили спалах африканської чуми свиней. Зараження худоби зафіксували у підсобному господарстві Новосавицького психоневрологічного будинку-інтернату. Там від хвороби загинуло п'ятеро тварин. Довкола інтернату встановили трикілометрову зону захисту і семикілометрову зону спостереження. Все поголів'я свиней, а це понад два десятки, спалили. Місце утримання тварин продезінфікували. Також спалені інвентар, дерев'яні щити та перегородки. Лікар-уролог вимагав п'ять з половиною тисяч доларів за довідку з військового, який отримав поранення під час бойових дій. За ці гроші медик обіцяв посприяти в безперешкодному отриманні медичних довідок, що підтверджують погіршення його стану здоров'я. Правоохоронці затримали фігуранта під час отримання неправомірної вигоди. Лікарю загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення з позбавленням права обіймати посади.
Поміщується зразок змиву.
Поліцейські затримали фігуранта під час отримання неправомірної вигоди і повідомили йому про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят вісім «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України». Вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
Котельня на селищі Котовського, яку пошкодила негода, вже працює у штатному режимі. До середини грудня розбір завалів та першочергові роботи планують завершити. Чиновники кажуть, що пошкодження димової труби та котельні не повинно вплинути на опалювальний сезон. Сама ж станція забезпечує теплом сто двадцять тисяч одеситів, десять садочків, дев'ять шкіл та шість медзакладів.
Сьогодні котельня працює в штатному режимі. Ніяких технологічних відхилень від процесу немає. А котельня обладнана двома котлами, це майже двісті мегаватт. Один з котлів резервний, він включ-, вмикається тільки у випадку зупинки першого котла. Тому а, всі мешканці Пересипського району в повному обсязі отримують тепло, школи, сади, лікарні. Ніяких відключень на сьогоднішній день немає і <clears throat> подача тепла відповідає заданим параметрам.
У нас всі, майже всі котельні побудовані за часи, за радян-, радянські часи, тому, але ми контролюємо цей процес. І ця, наприклад, ця труба конкретно, ми в дві тисячі чотирнадцятому році провели обстеження і робили ремонт. Ремонт так, такий не капітальний ремонт, але те, що мали зробити, ми зробили, коли обстежували. Але ми маємо знати відповідь, чому це сталося, щоб в подальшому у нас не було таких випадків.
Нагадаю, відновлювати пошкоджену димову трубу будуть вже після опалювального сезону. Приблизно це може коштувати п'ятдесят мільйонів гривень. Але розрахунки не остаточні. Нині ж чиновники кажуть, за екологію можна не переживати, адже руйнація труби не пошкодить атмосфері.
За період негоди цими вихідними без світла залишилось загалом п'ятсот дев'яносто шість тисяч мешканців Одеської області. Про це розповів директор ДТЕК Одеської електромережі під час брифінгу. Нині на повернення електроенергії чекають понад двадцять п'ять тисяч людей. Роботи з відновлення тривають. На допомогу одеським енергетикам приїхали дві бригади з Миколаєва. Ускладнив ситуацію ураган, що прийшов регіоном минулого вівторка. Деякі лінії довелось ремонтувати двічі.
Чому саме ми працюємо так і досі деякі клієнти без світла? Буревій шкодить мережі, не розуміючи, яке, який це рівень напруги. Але для того, щоб світло дійшло до клієнта, спочатку ми ремонтуємо високовольтні лінії електропередач сто десять тридцять п'ять кіловольт. Потім, як тільки заживлені всі підстанції, ми працюємо над мережею середньої напруги, це розподільча мережа шість десять кіловольт, і тільки після займаємось відновленням всіх пошкоджень біля кожної домівки нашого клієнта. Ну, з розумінням, що від одної підстанції живиться декілька ліній, це більша кількість клієнтів, деякі лінії вмикаються одразу, деякі знаходяться на пошкодженні, тому от так само по такому алгоритму ми працюємо завжди і працюємо зараз.
шістнадцять бездомних людей звернулись під час негоди по допомогу до центрів тимчасового утримання. Такі установи цілий рік приймають людей, які потребують прихистку. Окремо є центр для жінок і окремо для чоловіків. Там є усе необхідне – пральна кімната, кухня, спальні кімнати, щоденне поповнення продуктових запасів і навіть бібліотека.
Так что здесь очень хорошо, правда. Бра- Телевизор здесь у нас, когда воздушная тревога, можем здесь сидеть. Ну, что вам еще рассказать? Ну, все, до- все домашние условия.
Світлана у центрі на Балтській дорозі два мешкає вже п'ятий рік. Тут їй відновили документи, допомогли знайти роботу. Вона допомагає у Ж К С і поруч з прибиранням. Під час нашого візиту жінка якраз чергувала на кухні. Тут щодня кожна з кімнат заступає в наряд – прибирання або приготування їжі.
Вот картошка вот на суп. Здесь лук у нас, вот сковородка с зажаркой. Сейчас на обед суп пойдет, а на ужин уже макароны будем делать.
У центрі щодня працює медпункт, аби допомогти людям, які потребують лікування. Цими вихідними до центру звернулись шістнадцять безхатьків. У однієї жінки була підозра на обмороження кінцівок. Її оглянув медик центру, а потім жінку доправили до лікарні.
Центр в двох будівлях, жіночий і чоловічий, може одночасно прийняти сто сімдесят чотири особи. В зимовий час, коли дуже погода погана, ми, ми, ми можемо, можливість є додати ще тридцять ліжкомісць, тобто це буде двісті чотири ліжкомісця. На сьогоднішній день із ста дев'яноста, із ста сімдесяти чотирьох зайнято сто шістнадцять. Останніх чотирнадцять, шістнадцять уже осіб ми прийняли за цих два дня, коли Була дуже велика негода в Одесі.
Якщо ви побачили на вулиці людину, яка потребує допомоги, особливо коли на вулиці стає холодніше, телефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані. На тому кінці слухавки вам нададуть алгоритм дій і заберуть з вулиці людину в безпечне, тепле місце. Центр для жінок знаходиться на Балтській дорозі два, для чоловіків на Ціолковського один. Іванна Герасимчук, Євген Ячменцев, сьомий канал. Вранці до поліції надійшло повідомлення про загрозу вибуху в багатьох школах міста. Через це довелося евакуювати дітей. Додам, у разі повідомлення про замінування вибухотехніки та кінологи із собаками повинні перевірити будівлю кожної замінованої школи та прилеглі території на предмет вибухівки. Поки школи не перевірять, навчання не поновлюється.
Мені зателефонувала вчителька і попросила, щоб е, швидко забрали дітей, тому що замінували школу. Я працюю в інституті Філатова, я вискочила, як була, і забрала її.
Ес бе у прийшла з обшуками до Почаївської Успенської лаври У Пе Це, що на Тернопільщині. Ес бе у вважає керівництво лаври причетними до розпалювання національної ворожнечі та ненависті. Представники релігійної установи оприлюднили на сайті монастиря публікацію, в якій ображали національну честь та гідність іудеїв. Крім того, у цьому дописі клірики У Пе Це поставили під сумнів існування України як суверенної держави окремо від Росії. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Жінка намагалась приховано перевезти через кордон сім з половиною кілограмів чорної та червоної ікри. Делікатеси виявили прикордонники на пункті пропуску Паланки Маяки Удобне. Ікру жінка сховала у сумці холодильнику, всього одинадцять залізних банок чорної ікри та сім пластикових контейнерів з червоною. Жодних документів на товар громадянка не мала, тож тепер на неї склали протокол за порушення митних правил, а саму ікру вилучили. Першу видобуту на Закарпатті технічну сіль доставили на Одещину для боротьби з негодою. Напередодні на Тереблянському соляному родовищі видобули та підняли на поверхню перші кілька сотень тонн технічної солі. І всі вони поїхали саме до нашої області. За попередніми підрахунками, обсяги видобутку можуть сягнути сорок п'ять тонн на добу, а при збільшенні потужностей навіть і двохсот тонн за день. Додам, Закарпатське родовище за підрахунками експертів має запаси кам'яної солі обсягом п'ятнадцять з половиною мільйонів тонн. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.